Коворкінг, конференц-зал, а тепер ще й власне радіо. В Івано-Франківську продовжують реставрацію одного з корпусів Палацу Потоцьких. На першому поверсі тут планують розташувати професійну студію звукозапису. І все це за кошти європейських донорів. Керівники проєкту вже закупили обладнання та провели перші аудіопроби.
Що там буде відбуватися? Це обладнання, ми маємо закуплене обладнання для повноцінної студії звукозапису. Найперше мовленнєвого контенту, це мова йде про запис аудіокниг, запис подкастів і трансляцію Радіо Палац. Музика в двох напрямках буде тут представлена, це є класична від барокової до сучасної класики і плюс джаз. А це те, з чим ми вважаємо, має асоціюватися палац і те, що палацу найбільше пасує нашому комплексу. Будуть проекти більш соціальні, це можуть бути якісь спільні проекти зі школами, до прикладу, з якимись студіями, які розвивають молоде покоління, підростаюче, які дають дорогу юним талантам, які ще не можуть записуватися, скажімо так, повноцінно на студії, але робити перші проби. Я думаю, такі проекти в нас будуть.